Шляхом моніторингу соціальних мереж було виявлено відео, яке було поширено в мережі Facebook, де показано, що в конкретний день є такий факт зачепінгу, коли троє малолітніх осіб катаються на сходинках тролейбусу. Шляхом певної проведеної роботи вдалося встановити малолітніх осіб і, відповідно, ми запросили їх разом із батьками до правоохоронних органів для проведення профілактичної роботи. Ми в подальшому також будемо відслідковувати матеріал, який чи то буде розповсюджуватися в мережі інтернет, чи якимсь іншим чином нам буде відомо про даний вид серед неповнолітніх. Але також хочемо звернути увагу усіх батьків на даний вид небезпечної діяльності серед дітей, як зачепинг, приділяти якомога більше уваги їм, контролювати їх дозвілля, щоб можна було з певністю сказати, що дитина їх перебуває у безпеці. Важливий момент, хотілося б звернути увагу саме звичайних громадян, які стають свідками такого поширеного виду, як зачепінг. Тому що коли просто викладають відео в інтернет і ми не маємо змоги своєчасно відреагувати, швидко відреагувати і достовірно встановити цих осіб, це ускладнює нашу роботу. І тому, якщо комусь із громадянам стане відомо про даний вид зачепінгу, просимо відразу ж телефонувати на 102, щоб найближчий патруль зміг під'їхати на місце, де відбувається правопорушення, його своєчасно припинити, встановити цих малолітніх осіб, встановити їх сім'ї, їх батьки, щоб в подальшому ювенальна поліція змогла провести відповідну профілактичну роботу.
Ну, спершу я це дізналася від свого сина, який мені зізнався, що він катався на тролейбусах. Дома я йому про це казала, що це небезпечно, що цього робити не треба, що це може дуже погано закінчитися. І за це все є також відповідальність і покарання. Ну, видать, він мене просто не почув з першого разу. Мабуть, не до кінця він розуміє, що це правопорушення, не розуміє, що за це є відповідальність. І, по-перше, це небезпека для життя, не тільки його. Так, я також думаю, що якби я таку ситуацію побачила, я б спершу не знімала відео і не викладувала в соцмережі, бо тут смішного насправді нема нічого, а телефонувала б до поліції, щоб запобігти і попередити інших також. Тому що вони зараз підлітки, вони дивляться друг на друга, дивляться, хто яке відео знімає, хто де чим займається, і звісно, це повторюють.
І це спонукає, так, і це спонукає інших долучитися до цього небезпечного виду
Так. Так.
Просто з хлопцями думали, що це круто, що це
Будемо сподіватися.
Ну, звичайно, адреналін, звичайно, це круто.
адреналін, екстрім. Коли перший наш друг, всі йому казали, а зацепишся, зацепишся, він зацепився і поїхав. І я попробував. І потім у нас це пішла така мода. І ми почти чуть не кожен день ходили і не цеплялись на ті тролейбуси, не їздили на них.
Мгм.
Ми думали, що це класно, це екстремально, що нічого не буде.
Це ж порушення навіть техніки користування транспортним засобом.
Мам, извини, пожалуйста. Я больше так не буду.
Дуже хочеться в це вірити.
Ти щирий, так?
Надіятися, що ти так більше не будеш.
Провели з ним бесіду, хорошу і не тільки бесіду. Ну, обіцяв, що вже кататись не буде. Дізналися десь у кінці серпня. Ну, з вересня обіцяв, що вже не катається він на тролейбусах. Розмовляти зі своїми дітьми, бути їм друзями. Тоді вони їм будуть довіряти і розказувати, і не бити їх. Тому що якщо не бити, якщо будуть бити, то не знаю, толку, мабуть, ніякого не буде.
Не карали ви ніяк, так, сина?
Да. Ні, ну ми балакали, серйозно з ним балакали, все. А що мішає вчитись? А мішає, що вчитись? Поведінка. От так з того і начни, що поведінка мішає вчитись.